Уже всі подивилися, всі тарологи, про хрест, який кажуть, що взагалі-то він не падав з тої Києво-Печерської лаври, а він похилився і його демонтували. Настільки різні думки, хтось каже, що через сорок днів закінчиться війна. Звідки вони це взяли, я не знаю. А хтось каже, що це дуже страшна подія, тому що це було так само перед масштабним, повномасштабним вторгненням. Так? А хтось каже, що це зробили агенти Кремля, щоб нас налякати. Давайте поставимо таке питання, чи несе якусь потенційну небезпеку насправді ця ситуація? Що взагалі це за ситуація? Що нам потрібно знати, то що є правдою про цю ситуацію? Що нам потрібно знати, що є правдою про, про цю ситуацію з хрестом на Києво-Печерській лаврі? Що вона означає насправді? Де правда? Покажи правду. Покажи правду. Правду покажи. А, башта. Королева кубків. Ай. Що у нас тут дно колоди? Таємниця. Верховна Жриця. Я не буду більше нічого робити, дуже величезні розклади, як роблять інші. Дивіться, я скажу по тому розкладу, що бачу я, наступне. Таємно зговорилися, таємно зговорилися, а ось інформація, ось слова. Це було таємно договорено, щоб пустити в маси інформацію таємно, підло домовилися, зробили такий підлий хід на рахунок цієї інформації щодо е, краху башти, а, який може статися в Україні через те, що з цим пов'язана така подія. Дякую, Таро, за відповідь. Ви зрозуміли, що ці руйнації, про які нас так лякають, да, башта, да, да, хочуть у нас е, викликати оце відчуття страху, відчуття руйнації. Ви розумієте, що у нас ці смерті, руйнації, вони відбуваються кожного дня. Розумієте? От я, чесно кажу, я не читала, чи дійсно він впав, чи його демонтували. Зараз після розкладу прочитаю. Але те, що по цьому розкладу видно, дивіться, сплану, спланована, да? Хитрий план, спланована таємно, да? Така інформація, яка має пуститися в мас-медіа про Майбутні руйнування. Ну, це хитрий хід, підлий, таємний хитрий хід, який націлений на те, щоб показати, що тут з цим знаком будуть пов'язані такі події, як башта. Але це все, бачите, що? Хай буде російське ІПСО, я не знаю. Розумієте? Ну, це логіка, це мечі, це сплановано, таємно, щоб пустити таку інформацію по а, королеві кубків. Ну, якось так. Так що нема чого вам лякатися. Зрозуміли? Бережіть свою нервову систему в тонусі. На рахунок особистих розкладів. Пишіть у приват. Тут є номер, Viber, Telegram. І якщо я зможу дати відповідь на питання, яке вас цікавить, то я дам цю відповідь. Тільки оформляйте ваші думки логічно, лаконічно, щоб ви розуміли, чому ви йдете, з чим ви йдете, з яким питанням ви йдете і за чим ви йдете. Гарного вам вечора! Бережіть себе!